Сьогодні я буду виготовляти закладку для книжки. Для цього нам потрібно два різнокольорових листка паперу, маркери, простий папір, клей, олівець, олівець і ножиці. Ми робимо отак. Беремо ножиці. Відрізаємо, це не потрібно, але ще це то, що ми відрізали, не треба викидати. Воно ще нам треба буде. Тепер що ми робимо? Ми тут так робимо. І загинаємо. І зліва теж так. Тепер розгинаємо, не прижимаємо. І одну сторону звідси беремо і ведемо до верху. І прижимаємо. Тепер беремо це, і тут є така ця. І сюди засовуємо аж до цього от кутика. В праву сторону і пригинаємо. І з лівої теж так. Має вийти отака от кишенька. Зараз я лише пригинаю. Тепер беремо те, що у вас лишилось, і малюємо ось такі вушка і вирізаємо. Далі я зігнув оце от отак от. У вас має получитися отак от, і ви потім маєте його розрізати напополам. Тепер беремо клей олівець і приклеїмо вушка дракончику. Ні, спочатку малюємо дракончику ось це з олівцем. І другого вушка теж так.
Ту сторону не видно. Отак.
Так. Тепер приклеїмо. Мажемо низ. І тут теж мазимо низ. Мажемо. І тепер приклеїмо. Зараз. Куди приклеїмо? Беремо оцю, то, що у нас в стороні, і приклеїмо ось сюди. Може, й отак от, тому що не буде вушок видно вашої закладки. І зліва, і справа теж так. Тепер що ми робимо? Ми беремо ось це любий листок А4 і дивимося, чи підходить вам так от. Мені підходить так. І згибаємо ось так от помалу.
Нічого не видно.
Ось так от. І тепер ми це відрізаємо. Ось так от. Так. Так. Тепер ми це розгинаємо. І дивимося, чи воно замаленьке для цього. Якщо замаленьке, то нормально. У мене ще не замаленьке.
Да, постав, не видно.
Так що ми підрізаємо це. Так, ножиць. І трохи підрізаємо. Тепер має підійти. Ось так. Приміряли і тепер беремо клей, намазуємо ось тут. І приклеюємо сюди. Може бути любий язик. Так, тепер ми беремо білий папір.
Я взяв прямокутник паперу, вирізав його і вирізав такі трикутники з цієї форми. Получились зуби для дракона. А очки я вирізав, я вирізував квадратик, потім згинав напополам цей квадратик, потім обводив олівцем кришечку від олівця клея і вирізав очки і розмалював їх. Тепер ми беремо клей, приміряємо зуби, як куди нам мазати клей. У мене буде ось так, от ось тут. От. І приклеюємо. Язик ми приклеювали вниз, а зуби вже вверх приклеювати. Очки приклеюємо. Куди ми очки приклеюємо? Ми очки приклеюємо ось сюди. І ліве очко теж туди приклеюємо. Ось і у нас вийшла закладка дракон. Вона працює ось так. От зараз я вам покажу. Тут є середина, і ми, наприклад, заставляємо це сюди і тепер закриваємо. Тут вушко виглядає. Ми наверх його ставимо і відкриваємо там, де нам потрібно.